Всім привіт! З вами Вітя, і зараз вам покажу, як зробити два голема в майнкрафті. Щоб зробити голема, нам треба два сніга і один, одну тикву. І у нас вийде сніговий голем. Так. Сніг і тиква. І у нас виходить сніговий голем. Щоб зробити желізного голема, нам треба одну тикву і чотири желізних блока. Ставимо желізний блок, желізний блок, робимо руки і виходить желізний голем. Як вони атакують мобів? Так, наприклад, відьму возьмемо. Так, де відьма? Вот. Сніговик просто кидає сніжками. Він не наносить голем. Ой, урону. А голем. Ну, давай. Голем б'є. Деколи він може підкинути. Можна взяти ще ножниці. Ножниці. Так. Сніговика треба. І зрізати сніговику тикву. Так. І ще, і ще в додаток я вам покажу, як зробити иссушителя. Нам треба черепи иссушителя і три черепа і пісок душ. Розставляємо так, як на желізного голема. І розставляємо черепи иссушителя. І коли він відрегениться, стається взрыв. І коли він ще стріляє своїми бошками, то наноситься зілля иссушення.
Якщо під цим відео набереться п'ять лайків, то вийде нове відео. Всім пока!